Привітуліки, привітуліки, доброго раночку, субота. Здається, 20 квітня, бо я без годинника не можу глянути <laughs> ніяка дата, ніякий день. Я вже попоралась, подоїлася. Ох, і дойка сьогодні була. Це просто треш. Вже сіна накидали у воду, да, дівчата, ви чай собі робите? Ми працюємо. Тут вже мішається свинкам дерть з висівками. Кульбабки сьогодні мої всі відкриті стоять. Значить, дощу не планується. У нас зійшло сонечко, але вранці було холодно. І зараз вітер як дуйне, то все ж таки так відчувається. Стосовно дойки, це був треш. Ось цим принцескам сьогодні 8 тижнів. Все. З молока ми знялися офіційно. Коли ввечері перестали годувати тиждень тому, ну, десь дня 2-3. Вони мені ввечері влаштовували виніс мізків. А потім якось, чи то вони тут заморюються, чи то вони звиклися, подивимось, як буде. І приходять, падають, як то кажуть, без задніх ніг. І при тому в <laughs> реальному сенсі того слова. Я сміялася вчора чи позавчора. А ви вже відламали коричатко під соду, да? Все, вже відбили. Відірвали, вже валяється на землі. Заходжу на дойку, лежить Дана <laughs> так на боку, і всі чотири ноги отак простягла. Кажу, ну ти даєш. В прямому сенсі слова, без задніх ніг. А сьогодні ж вранці ми не годуємось перший день. І я поки подоїла шістьох, я думала, в мене не то, що голова репне, а вона закипить, репне і обдасть цією лавою все, що є живе. Капець якийсь. Ну, цікаво, на скільки днів цей гастрольний тур. Через скільки днів вони зрозуміють, що вже ніхто їм молока давати не буде, і замовкнуть. Да, Ляля, да. Да, Діна, да. Угу.
Все, ви вже дорослі, да. Тепер зерно, сіно і вода. Вся ваша їда. <laughs> Да. Ми вже відправили посилочки. Зібрала. Вова запакував, підібрав коробочки. Відвіз на пошту, відправив. Повідсилала вже і скріншоти ТТНок, так що вже, коротше кажучи, працюємо, працюємо. Все, мої любі, мої хороші, я побігла далі працювати. Бажаю всім чудового настрою, гарних вихідних. Ну і хто відпочивати, а хто працювати. Отакими прямо жмутками, жмутками треба тягнути те сіно. Ой, перину вже знову намастили, да, дівки? Жодана, зручно так, да? Лола теж каже, так зручно. Не треба йти до ясел, а можна під ногами знайти, да? Якби ж ви ото все з-під ног і виїдали. Діна, ти куди? Спочатку навитягали, а тепер одна в одної з роту забирають, ля-ля-ля. Що треба? Не буде, Моні, не буде, все. Заспокоюємося. Моня закінчилася. Нема. Да. Все, гарних всім вихідних.